11, ну вже до 11 пождемо.
А не видно її там, ні?
Ні, не видно.
У Новоселиці біля ферми магазин на колесах вже чекають місцеві жительки. Виглядає і пес Кетчуп.
І ми вже й хвилюємося, чи хоч буде.
Таку бажану автівку, каже пані Тетяна, помічають здалеку.
Хоч і далеченько, але ми впізнаємо, бо вивчили вже ми її ту машину.
Ганна Сергіївна знає, що купить.
Хлібинку і плітонку обіщала, і сметанки.
Говорить, їй 86, і йти далеко в центр села не сила.
Ось був магазин, ми тут купляли, що хочеш, та й було. А він закрив кришку на тобі.
Виходу то немає. Да, звикли ми знаємо, що четвер, ми знаємо, що нам сюди так 15 хвилин 11 ми тут. Ми тут придбаємо і хліб, і придбаємо тут і м'ясні продукти, і ковбаси, і молочні.
І ось машина з'являється на дорозі.
Дивіться, машина, мабуть, Валя, да? Ну подивіться, Григорівна, глянь.
Я ж вам казала, що я здаля впізнаю її. А ви кажете, не воля, не воля.
Нарешті дочекалися, пішли.
Починається торгівля.
80 гривень, я вам даю 120 здачу, будь ласка.
І сир купила, і ковбаску, і кефірчик купила. Дивіться, красота.
Дісталося і псу Кетчупу.
Взяла ряжаночку, бо він любить ряжаночку.
Ще одна зупинка у центрі села.
Ряжаночку 2. 5, 5, даю 5.
Підприємиця Валентина Загородна розповідає, приїздити з товаром до віддалених сіл вирішили із керівництвом громади.
Люди в цьому нуждаються, по-перше. По-друге, в Новоселиці є магазин, а там, де ми зараз поїдемо, там нема ні магазина, ні аптеки, ні, ну, взагалі нічого немає.
Це сусідні села Полуднівка, Рублівка та Чмирівка. Магазин на колесах спершу вирушає до останнього. Там мешкає 72 людини. Ось ця жінка із донькою прийшла по хліб. Говорить, у Чмирівці його не купити.
Найближче Новоселицю, або прийти самі.
Ну, ми вирощуємо самі на городі, а те, що треба, то ми їздимо чи в Чигирин, чи в Черкаси, чи через інтернет замовляємо.
Дівчата раді, що ми приїжджаємо, ми вже їх знаємо, вони нас знають, чекають кожен четвер.
Як розповіла телефоном староста Новоселицького старостинського округу Ніна Ткаченко, у чотирьох селах, що до нього належать, відсутні стаціонарні торгівельні точки. Товари першої необхідності, окрім приватних підприємців, привозять ще й соцпрацівники та працівники відділення пересувного зв'язку.
Продавець Валентина Загородня закупляє хліб у магазині по замовленню жителів. Валентина доброзичлива, співчутлива. Якщо людина хвора, вона навіть сама може занести продукти до хати. Також соціальні робітники села Полуднівки Жалдак Юрій та Жалдак Тетяна при потребі забезпечують хлібом та всім необхідним.
Після Чмирівки автобус вирушить далі, бо там теж чекають люди, каже продавчиня. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.